Незламні всім привіт, мої любі, неймовірні чарівні діви! Запрошую вас до себе на консультацію, що ж наш березень місяць чекає. Буду у кожного знаку зодіаку, який, на жаль, не отримав свою, свої передбачення на лютий, просити пробачення, тому що насправді дуже багато було роботи, ну і, звичайно, це операція, яку я переніс. Тому, на жаль, на лютий я не зняв для вас відео, але в майбутньому я це виправлю, буду намагатися тепер робити це набагато більше, набагато цікавіше і максимально робити так, щоб у вас було те відео, яке ви дійсно заслуговуєте. Тому що стільки, скільки ви коментарів мені пишете, що ви вже не можете без моїх відео, мені насправді дуже приємно, і я з радістю, з радістю, неймовірною я радістю для вас це буду робити. Якщо ви перший раз на моєму каналі, сідайте зручненько, дуже буду чекати, звичайно, на вашу підписку, але, але пам'ятайте, що це абсолютно за вами, і якщо вам підходить моє це живе спілкування з вами, мої ефіри, якщо вам дійсно вібрує мої гороскопи, обов'язково про це напишіть, мені дуже цікава ваша думка, тому що саме завдяки тому, що я читаю абсолютно кожен коментар і намагаюся на нього відповідати, я формую свої гороскопи спеціально для вас. Ну, давайте вже перейдемо чітко до наших гороскопів і подивимося, що нас з вами загально чекає в цьому місяці. Отже, загальні карти. Дивимося. Так, у нас випадає туз кубків, у нас випадає карта справедливості і п'ятірка мечів. Давайте поговоримо з вами про ситуацію, яка у вас буде відбуватися в березні, і скажу вам так чесно, карма-карма буде вас, як то кажуть, вчити. Або не вчити, або навпаки, ви можете отримати дуже гарні позитивні кармічні аспекти. Тут питання лише у тому, наскільки ви гарно себе поводили. Знаєте, як десь Дід Мороз, який Святий Миколай приходить до вас, да, і каже, що ось тут погано себе вів, а тут непогано себе вів, тут класно, отримай подарунки. Тому, якщо березень для вас буде дуже важким, знайте, що ви самі спровокували всі ці речі. Ніхто інший тут не має абсолютно ніяких впливів. Це по-перше. Ну, а якщо ви будете відчувати себе дуже класно, знайте, що ви правильно пропрацювали свою карму, ви правильно пропрацювали свої енергії. І, звичайно, найголовніше зараз це те, що ви дійсно е, слухаєте себе, ви дійсно слухаєте Всесвіт, і е, Всесвіт вам тільки буде допомагати. Але, мені здається, все ж таки десь там на підсвідомості, що багато хто з вас буде отримувати свої кармічні уроки. От е, перше, що хотілося звернути увагу, що дуже буде багато емоційних подій.
А, події будуть різні, події будуть як негативні, так і дуже позитивні, тобто не буде якогось емоційного балансу в цьому, тому що як саме по тузу кубків ми розуміємо, що в вашому житті буде дуже багато різнопланових емоцій, які будуть вас як піднімати, так і дуже сильно глобально опускати. Тому, мої любі, пам'ятаємо, що ще можна все виправити. Подумайте буквально там день, два, три, пропишіть, можливо, ще кармічно ви з кимось можете з чимось розрахуватися. І виправити ситуацію завжди ви можете. Але якщо не розумієте про що, якщо там є якісь такі старі ситуації, які ви ще не виправили, то якраз березень місяць допоможе вам це зробити і допоможе це зробити доволі глобально. Тому, якщо ви, наприклад, маєте якісь стосунки, які ви ніяк не можете відпустити, готуйтеся, що вас нахрен снесе від тих стосунків, і вас ці стосунки просто зникнуть просто вщент. Тому що руйнація, кармічна руйнація, яка вступає в силу, повірте мені, вам не захочеться знати. Тому якщо ви дивитесь це відео ще до березня місяця, і у вас є такі стосунки, то подумайте, можливо, саме зараз потрібно це зробити, поки що ви з цією людиною не в таких поганих о, стосунках. Тому що коли приходить карма в місяць якийсь, бо тут якраз карта справедливості, це якраз буде карта карми, яка буде відрізати від вас все непотрібне. А, і готуйтеся до того, що ну, вона не буде з вами цюцюкатися, тобто буде робити такі якісь речі страшні, що ви раз і назавжди розійдетеся з цією людиною. Або, наприклад, робота, яка, ну, від якої вас просто нудить вже, але ви все одно ходите, бо думаєте, що ну, це стабільність, ну, це нормальна історія. Ось саме це і буде вас енергетично, як то кажуть, виносити. Тому моя вам велика рекомендація все ж таки, будьте впевнені на сто відсотків, що все, що вас оточує, це спеціально для вас. Перестаньте себе обманювати, перестаньте себе накручувати на щось і перестаньте думати, що вас Всесвіт не бачить, не чує, і ви можете робити абсолютно все, що ви захочете. Насправді це не так. А хочеться мені також ще сказати про ось цю карту, це у нас п'ятірка мечів, вона говорить саме про те, що або ви, просто тут дивлячись, яка буде ситуація, або ви, або вас будуть перевіряти вищі сили а, таким чином. Дивіться, по-перше, Ваша поведінка має бути просто зірко, взірець має бути однозначно поведінки за всіма. Тому що як чим більше ви будете негативно відноситися до людей, до Всесвіту, тим більше Всесвіт буде негативно відноситись до вас. Я не кажу, що це не, не, ну, там, не потрібно робити там якісь окремі місяці. Ні, це потрібно робити однозначно завжди. Але в березні місяці, чим більше негативу ви будете посилати в Всесвіт, тим більше негативу ви будете отримувати. Не треба думати, що ви самі розумні. Ви маєте зрозуміти, що Всесвіт абсолютно все бачить, але суть не в цьому. Розумієте, ви схильні до того, щоб а, дуже глобально собі брехати. І от коли ви знаходитеся на тій роботі, чи не на тому, не, не з тою людиною, чи, е, наприклад, не в ту, не в тій ситуації свого організму, що ви, наприклад, там переїдаєте, чи там що ще, ви любите дуже, ви дуже вмієте себе енергетично вмовити, що це нормально, що це для вас. Хоча насправді ви всередині себе абсолютно все відчуваєте. І, знаєте, дуже смішно дивитися на деяких дів, а, в якому сенсі? Тому що вони настільки розумні, інтуїтивні і знають прекрасно, що для них гарно, а що ні, що інколи це доходить до такого абсурду, коли я бачу дуже гарну енергетичну діву, яка е, живе з дуже жахливим просто знаком зодіака, який не, їй не підходить. До речі, е, е, я не можу вам чітко сказати, який знак вам не підходить, тому що дуже багато знаків є в різних асцендентах, і тут не можна сказати, що ви, наприклад, чиста діва, чи чистий овен, чи чистий лев. У вас у кожного є свої асценденти, вони, їх дуже багато, тому тут дуже важко сказати, що вам більше підходить, що не підходить взагалі. Але ви інтуїтивно розумієте, що ця людина вам не підходить, але ви робите все максимально для того, щоб з цією людиною бути. І ось тут дуже важливо розуміти, що ви не зможете так довго, тому що Всесвіт вже йде. Березень вас уже чекає. Хочеться мені також сказати зараз про те, що в стосунках зараз дуже буде багато змін. І якщо ви навіть зараз досі не маєте стосунків, то ось це якраз оця історія того, що ви можете собі в ем, енергетично, да, маніпулювати собою ж і казати, що типу, ну, нам ніхто не треба, ми нікому більше не довіряємо. Люди, ви маєте зрозуміти, що діва – це як зірочка в небі. Вона має світитися, вона має гріти енергією абсолютно всіх. Особливо це стосується жінок. Чоловіки також, але ви маєте зрозуміти, що чоловіки класно себе відчувають в кар'єрі в цьому плані. Тому дуже вам велика моя рекомендація, все ж таки, а, зрозуміти, що вам дійсно потрібно від вашого життя, і йти вперед. Мої любі, не витрачайте свій час, дорогоцінний свій час на людей, які вас не кохають. І ось тут якраз мені оця історія і показується, бо зараз ми дивимося з вами на стосунки. І отут у нас випадає двійка мечів, вісімка пентаклів і, звичайно, вісімка кубків. Почнемо ми з двійки мечів і вісімки кубків. Давайте поговоримо про ці карти. По-перше, багато хто з вас, знову ж таки, по двійки мечів, ви ж бачите, хто розбирається в картах Таро, ви можете впевнитися в моїх словах, про що говорить саме двійка мечів. Ви можете просто загуглити, якщо мені не вірите, що це та ситуація, коли ви розумієте, що у вас є проблеми в ваших стосунках, але ви нічого для цього не робите. Ви просто зав'язали очі і сидите, чекаєте чогось, а чого не зрозуміло. Ви маєте зрозуміти, що поки ви будете сидіти в цій позиції двійки мечів, ви не знайдете собі на, на справжню любов. Ви не знайдете себе, ви не знайдете, ви не реалізуєте себе в своїх якихось позитивних вібраціях. Тому ви маєте для себе чітко зрозуміти прямо зараз, що вам потрібно працювати над тим, щоб зараз дійсно сказати, чи ви хочете ці стосунки, чи не хочете, чи варто вам ці стосунки робити, чи не варто. Тому я вас дуже прошу, зараз, просто зараз почніть думати, що вам важливіше. Нам залишається, я завжди буду казати і кажу, ну нам залишається, ну років там, я не знаю, сорок, п'ятдесят, ну максимум, люди. Ну, комусь, може, трошки більше, але мені здається, що це вже в такі роки, коли, ну, ти вже усвідомлення там зовсім інакші, ти вже хочеш просто померти. Це нормальна історія. Але ви маєте чітко зрозуміти, що у вас зараз дуже важлива життєва позиція, дуже важлива життєва ситуація. І вам потрібно вирішити всі ці проблеми. Якщо ви знаходитесь в стосунках, то вам потрібно переглянути ці стосунки. Якщо ви не маєте стосунків, вам потрібно зрозуміти, що е, колишні стосунки, які принесли вам дуже важкі якісь втрати, ну ви маєте зрозуміти, що не всі такі, не всі однакові. Але, ну, от всередині така, знаєте, внутрішня гордість не дозволяє вам. І вона, до речі, часто у вас виникає, ця гордовитість трошечки. Тому попрацюйте над цим, дуже вас прошу. А ось коли ми говоримо з вами про карту вісімку а, кубків, то тут ми чітко можемо сказати, що ви дуже сильно розчаровані ситуацією, яка відбулася у вашому житті. І навіть якщо ви, вам, ну, там, всім довкола здається, що все добре, Вам вже так не здається. Ви дуже сильно зараз змінилися. Ви змінили свою позицію. І це, звісно, з одного боку, типу, класно, а з іншого проблема не в тому. Ви, якщо ви навіть, знаєте, я завжди казав, що ви можете змінювати скільки завгодно партнерів, але ви поки що самі не змінитесь, нічого не, не вийде. Ви собі набудували таку піраміду із візуалізації, як має виглядати ваш партнер. Але по факту маєте в цьому великі проблеми. І от для того, щоб ці проблеми вирішити, нам потрібна карта вісімка пентаклів, яка буде нам допомагати пропрацьовувати ваше життя. Ви маєте однозначно звернутися до психологів, ви маєте однозначно почати думати, що, як робити, де, куди йти, по якимось аспектам, розумієте? Це дуже важливі речі, тому що якщо ви зараз почнете себе трансформувати в якусь нову людину, ви відчуєте, що до вас почнуть тягнутися з зовсім інакшими вібраціями люди, зовсім з інакшою енергією. І ви зрозумієте, що те, що у вас зараз відбувається, це те, що вам потрібно. Тому що якщо ви хочете притягнути до себе класного партнера, якщо ви хочете дійсно змінити щось у своєму житті, треба працювати над собою, не над кимось. Знаєте, дуже часто псевдопсихологи, я їх так називаю, кажуть, що вам потрібно працювати над вашими стосунками з вашим партнером. Ні, вам потрібно працювати виключно з собою. Тому що, наприклад, чого ви сваритесь? Тому що, ну, типу, тому що партнер там якийсь не такий. <laughs> Ні. Ну, раніше ж він був такий, а зараз став не такий. Це говорить лише про вас, про наше внутрішнє відчуття. Ми можемо як надати крило нашому партнеру, так його і опустити. Тому нам дуже важливо, в першу чергу, працювати над собою, а потім вже воно буде само по собі зникати, негатив буде зникати. Вас вже не так буде бісити, що ця людина там розкидає на, там, носки. Вас вже не так буде бісити, що людина чавкає за столом. Але ви маєте однозначно працювати над собою. Це те, що найважливіше просто зараз. І давайте подивимося на наші фінанси. Фінанси, робота, реалізація. Друзі, дуже вас прошу підписатися. Не забувайте, будь ласка, якщо вам дійсно подобається мій контент, якщо ви хочете кожного місяця отримувати від мене дуже багато, ну кожного місяця, я насправді дуже багато і окрім гороскопів знімаю дуже класних речей, які вам можуть допомагати у вирішенні ваших запитань, то обов'язково підписуйтесь, пишіть в коментарях щось приємне, ну і, звичайно, ставте лайки. Чим більше ви будете це робити, чим більше ви будете передавати своїм друзям, знайомим, тим більше вам карму буде повертати, я знаю, це перевірено. Отже, робота, гроші, фінанси. Ну тут вже набагато краще, чесно вам скажу, хоча ви все одно будете знаходитися в позиції такої, знаєте, Ну, трошки розчарування. Але, дивіться, нам випадає карта сили, нам випадає король пентаклів і нам випадає оця, знаєте, ложечка дьогтя. Це п'ятірка кубків. Отже, давайте поговоримо спочатку про сильні сторони цього місяця. Звичайно, це найкласніша трансформація, це до вас прийде та внутрішня сила, до вас прийде внутрішня трансформація, ви будете себе почувати, ну, дуже приємно і дуже класно. Король Пентаклів говорить про стабільну ситуацію, про те, що може вам навіть знайдеться якийсь партнер, який допоможе вам у фінансах, або ви станете таким партнером, який буде допомагати у фінансах в майбутньому комусь. Але суть у цьому, у тому, що ці карти, вони говорять про те, що ось якраз по роботі у вас буде все стабільно, у вас буде все хорошо. І найголовніше просто розслабитися, насолоджуватися. Єдине, що, знову ж таки, ми маємо розуміти, що будь-які аспекти в нашому житті впливають на все. Абсолютно. Наприклад, поясню, наприклад, якщо у нас дуже погані стосунки, вони будуть впливати на все, на роботу, ми будемо розчаровані, ми будемо якось себе погано відчувати. Ну, це погодьтеся, коли ви сваритесь зранку зі своєю другою половиною, як у вас проходить день? Важко, да? Коли е, ви не висипались, там щось там, діти кричали, щось там догалділи до трьох часов ночі, ви ж не висипаєтесь, само собою. Або коли ви багато думали про якийсь негатив, що там вас, ви самотні, ви ніяк не можете знайти другу половину, це також дуже сильно впливає на ваш внутрішній стан. Тому, мої любі, будь ласка, пам'ятайте, що вам потрібна концентрація. Погані стосунки, звичайно, все це дуже погано і а, взагалі їх відсутність це також дуже погано, але, діва, ви зірка, ви маєте розуміти, show must go on. Ви маєте розуміти, що шоу повинно продовжуватися, не дивлячись ні на що. І ви є та людина, яка надихає дуже багатьох. Тому я вас дуже прошу зараз подумати саме на в цю сторону якомога більше, тому що ви реально людина, яка надихає. І ви маєте зрозуміти, що ви маєте бути в балансі з собою. Звичайно, не завжди. Ну, то я кажу, знаєте, ви маєте, ви маєте це робити. Ні, ви не маєте нічого не робити. Це, це вже таке, знаєте, це моє якесь внутрішнє, м- таке, така ситуація. Але якщо ви хочете дійсно змінити своє життя, вам потрібно виходити з цих якихось депресивних вібрацій. Звичайно, ви можете бути в них. Інколи це дуже важливо побути в них, але березень місяць – це місяць трансформацій, це місяць оновлення. Якщо ви, я нагадую про карму і в самому початку, якщо ви не почнете рухатися в правильному напрямку, Всесвіт вас вирве з того і поставить на правильний. Але розумієте, в чому нюанс? Нюанс в тому, що не факт, що вам це сподобається.
І це може бути, наприклад, знову ж таки, ви дуже сильно посваритесь зі своєю другою половиною так, що вам доведеться розійтися. Ви, вас виганять з роботи зі таким скандалом, що ви більше не захочете повертатися туди. Але ви маєте зрозуміти, що все, що буде відбуватися з вами, все відбувається кармічно, все відбувається спеціально для вас, для того, щоб у вашому житті все склалося так, як потрібно. І, звичайно, давайте подивимося останню карту поради. Карта повішеного. Вона говорить в першу чергу про людей, які а, поводять себе не так, як всі, а, і, і цього не бояться. Ви унікальні. Діви, ви не просто, не просто унікальні, ви дуже сильно відрізняєтесь від способів вашого життя, від ваших вподобань, від вашого якогось внутрішнього стану. Діви, почніть вже розуміти, що ви відрізняєтесь. Не треба себе асоціювати або бути такими, як всі. Ви маєте, ви маєте бути собою в першу чергу. І саме в цей місяць, не дивлячись на то, хто б вам що не казав, наприклад, там кричали: ой, та не треба залишатися з цим хлопцем, чи там з цією дівчиною, чи ой, куди ж ти там підеш, залишайся на твоїй роботі, не роби ніяких таких різких кроків, то це на вас трансляція тих людей, які цього бояться. Ви маєте зрозуміти, що будь-яка порада, вона ж відображає не вас, вона відображає ту людину, яка вам дає цю пораду. І коли ця людина вам каже, типа, ой, не роби цього, це всього лиш трансляція тої людини, яка мала, наприклад, негативний досвід в тому чи в тому. Але ви маєте вірити в себе і нікого не слухати. Ви маєте робити так, як ви заважаєте, вважаєте за потрібним. Навіть мене не потрібно слухати. Дослухатися – можливо. Слухати – ні. Однозначно ні. Я не та людина, ви дорослі, я не та людина, яка буде вам розказувати, як вам жити. Але я та людина, яка, якщо вам потрібно буде порада, завжди допоможе. Тому, мої любі, незламні діви, підписуйтесь на мене обов'язково. Ставте коментар якийсь приємний, ну або неприємний, може вам не сподобається, я не знаю. Ну і звичайно, і звичайно, підписуйтесь, друзі. А, ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.